третього грудня дві тисячі двадцять другого року виповниться триста років з дня народження видатного українського філософа-мандрівника Григорія Савича Сковороди. Він залишив нащадкам феноменальну духовно-педагогічну спадщину. Той, у кого совість як чистий кришталь, і сьогодні веде з нами діалог про сенс життя, духовне і мирське, призначення людини, про правду, багатство і беззаконня. Григорія Сковороду можна багато разів перечитувати, у його творах прості відповіді на складні запитання, тож він завжди актуальний. Григорій Сковорода народився у селі Чорнухи на Полтавщині у тисяча сімсот двадцять другому році у козацькій родині. У сім років Григорій Сковорода почав навчання у Дяківській школі, а в шістнадцять років вступив до Києво-Могилянської академії. У Києві вивчив українську книжну, латинську, грецьку, польську, німецьку, давньоєврейську мови. Згодом з граматичного класу перейшов на клас філософії. Сковорода перервав навчання і три роки співав у придворній хоровій капелі імператриці Єлизавети у Петербурзі. Потім повернувся до Києва та завершив курс філософії. Григорій Сковорода був дуже обдарованим студентом. Саме тому у тисяча сімсот сорок п'ятому році він отримав можливість подорожувати Європою. Так, п'ять років Сковорода подорожував Угорщиною, згодом відвідав Словаччину, Австрію та інші країни Західної Європи, переймаючи досвід зарубіжних країн. У тисяча сімсот п'ятдесят першому році Сковорода знову перервав навчання та став вчителем поетики у Переяславському колегіумі. Проте прогресивні європейські методи викладання не сподобалися керівництву, за що філософа звільнили. У цьому ж році Григорій Сковорода вирішив відновити навчання у Києво-Могилянській академії, вступивши на курс богослів'я. З Харківщиною пов'язано десятирічний період життя Сковороди з тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча сімсот шістдесят дев'ятий роки. У тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році Григорія Сковороду запрошують викладати поетику у Харківському колегіумі. З цього часу філософ розпочинає знайомство із Слобожанщиною. Варто зазначити, що у вісімнадцятому столітті Харківський колегіум був одним з найкращих навчальних закладів України, який спеціалізувався на точних і природничих науках. Сковорода з великим захопленням викладав у колегіумі.
Однак через те, що навчальний заклад знаходився при монастирі, керівництво почало вмовляти філософа, щоб той прийняв постриг, на що Сковорода відмовився. У підсумку Сковорода звільнився з колегіуму. Слава Сковороди як яскравого філософа-викладача ширилася в країні. Через кілька років Сковороду знову запрошують працювати до Харківського колегіуму. Він приймає пропозицію та викладає авторський дворічний курс грецької мови. Понад усе Сковорода хотів навчити своїх учнів мислити самостійно, вміти аналізувати, був чесним і прямолінійним. Філософ мав власну систему оцінювання. Найрозумніших студентів часто оцінював як вельми гостр, звірок вострой, деяких тупий, вельми тупий, суща безтолковщина. Всього Сковорода розробив дванадцять таких оцінок. Якось філософ проводив приватні уроки і свого учня в розпалі назвав свинячою головою. Але такі слова не завадили у майбутньому учню поважати свого вчителя та бути вдячним йому за працю. Слобожанський період Сковороди був дуже плодотворним. Паралельно з викладанням і філософською діяльністю Сковорода писав літературні твори. У цей час він створює свої літературні шедеври, найвідоміші з них – байки харківські. На думку Сковороди, найбільш зрозумілою формою донести свої думки була форма бесід, які він вів під час мандрівок. Байки харківські, так він літературно обробляв свої бесіди. Сковороду вважають зачинателем жанру байки. На сайті укрбукс крапка ком, де зібрані твори українських письменників від найдавніших часів до сучасності, представлено серію байок та листів Григорія Сковороди. Григорій Сковорода казав, що найперше людина має пізнати себе, зрозуміти, що для неї є її сродною працею, тобто чим вона хоче займатися по життю. Усвідомити, що вона є частиною чогось вищого і всеосяжного, і робити свою справу корисною для себе і для суспільства. І це буде добре. На думку філософа, через пізнання самої себе людина може бути щасливою. Нерівна всім рівність. Саме ця цитата з малюнком фонтану зображена на банкноті у п'ятсот гривень. Повна версія твердження така. Ллються з різних трубок різні струмені в різні посудини, що стоять довкола фонтана. Менша посудина має менше, але вона однакова з більшою, тим, що так само повна.
Малюнок зробив Сковорода в якості ілюстрації образа Бога у своєму найвідомішому творі «Буквар миру». Фонтан уособлює Бога, амфори різного розміру – живих істот, і в тому числі людей. Безкінечне безсмертне начало – Бог, наповнює до кінця всі амфори. Цим вони рівні. Амфори різного розміру, як люди, що мають різні здібності, тому вони не рівні. На думку Сковороди, удосконалення здібностей, нахилів, задатків природи необхідне кожній людині, а завдання вчителя – допомогти людині розвити ці здібності. Сковорода вставав зі сходом сонця, влітку о четвертій ранку. Один раз на день їв, не вживав м'яса та риби. Мандрував з сопілкою, флейтою, біблією та книжками. Завжди був у доброму гуморі, дружелюбно спілкувався з людьми, був сильним і рухливим. З Харківщиною пов'язаний останній період життя Сковороди. Григорій Сковорода довгий час гостював у свого друга і учня Андрія Івановича Ковалинського у селі Пан-Іванівка, що на Харківщині. Неймовірні краєвиди, ліси, сади, річка вражали мислителя. Тут він творив, писав неперевершені філософські трактати. Згодом село Пан-Іванівка перейменували, назвали на честь мислителя Сковородинівка. Саме тут знаходиться Національний літературно-меморіальний музей імені Григорія Савича Сковороди. До недавнього часу у будинку можна було побачити кімнату Сковороди, його особистий одяг, книги, рукописи, ліжко та стіл, скриню, якою філософ користувався. На жаль, сьомого травня двадцять другого року російські війська завдали нещадного артилерійського удару по музею імені Сковороди, практично повністю його знищивши. Працівники музею передбачали можливість такої ситуації і попередньо перемістили найцінніші речі в інше місце. Кажуть, що Григорій Сковорода знав про день своєї смерті. Філософ власноруч викопав могилу, потім пішов у свою кімнату, одягнув чистий одяг, поклав під голову сумку з власними творами та навіки заснув. Це сталося дев'ятого листопада тисяча сімсот сімдесят другого року. Знамениту фразу «Світ ловив мене, але не спіймав» Сковорода заповів розмістити на своєму надгробку біля будинку. Його заповіт було виконано. Крім музея, на Харківщині є ще пам'ятні знаки Григорію Сковороді. У Харкові туристам пропонується відвідати Свято-Покровський монастир, на території якого знаходився Харківський духовний колегіум, де у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому — тисяча сімсот шістдесят дев'ятому роках викладав Григорій Савич.
На жаль, будинок не зберігся, на його місці знаходиться пам'ятна дошка. Недалеко від монастиря, в Покровському сквері, розміщується пам'ятник Григорію Савичу. На ньому Сковорода зображений таким чином, буцімто виходить після занять з воріт Покровського монастиря. Також десять років тому, на честь ювілея Григорія Савича Сковороди, на території Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди було відкрито пам'ятник видатному філософу. Минулого року у центрі Харкова на стіні шестиповерхового будинку по вулиці Римарській, дев'ятнадцять з'явився мурал українського поета і філософа Григорія Сковороди. Для створення мурала було обрано найвідоміший портрет Григорія Савича, можна сказати, еталонний. Більше інформації про Григорія Сковороду можна отримати з літературних джерел фонду бібліотеки центру. Бібліотека запрошує ознайомитися з книжково-ілюстративною виставкою «Діалоги з Григорієм Сковородою», а також переглянути презентації учнів групи В С одинадцять, розроблені до трьохсотріччя ювілею Сковороди. Для дистанційного перегляду переходьте за посиланням, яке є на сайті центру.